Доброго дня! Вчора відбувся випуск шостої групи інженерів FPV-систем проекту «Дронороби». Випускники отримали не тільки нові знання та професійні навички, а й сертифікати, що дадуть їм можливість працювати на виробництві FPV-дронів чи проходити військову службу в підрозділах безпілотних систем. Всі задоволені, гарний настрій і позитивні емоції. Ми ж, члени благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО», організатори проекту «Дронороби», оголошуємо про набір сьомої навчальної групи. Безкоштовне навчання курсу «Оператор безпілотних систем» розпочнеться 3 вересня поточного року і буде тривати один місяць. Записатись до навчальної групи можна за телефоном 097 954 54 69. Наближаємо перемогу разом, зберігаємо життя воїнів ЗСУ, отримуємо сучасні знання та навички. До зустрічі! Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.